Вчора, першого грудня, стартувала зима, і я, чесно, щось взагалі завтикав вас усіх привітати. Тому ось із запізненням вітаю вас усіх з другим днем зими. Холод на дворі, але в нашій спільноті для вас завжди знайдеться тепленьке місце. І так як зима на дворі, це означає, що до нашого великого новорічного розіграшу, де можна виграти купу крутих призів по типу мікрофонів, навушників і ще багато іншого корисного стафу, залишилось зовсім трішки часу. Хочете підвищити свої шанси? Все просто. Заходьте на наш Discord сервер, грайте в ігри з друзями і фарміть фанкоїни. Чим більше, тим краще, бо саме вони стануть вашим квитком на перемогу. І щоб вам не було нудно чекати, подивіться, яку класну мапу я надибав у майстерні Counter-Strike. Це Prop Hunt, режим, де ховаєшся, перевтілюючись у предмети. Ніби класичні хованки, але з таким маленьким приколом. Наразі доступні дві мапи: одна це Інферно, а інша Міраж, яку ви і бачите на екрані зараз. Зроблена вона доволі якісно, тож грати одне задоволення. І якщо вам такі режими теж заходять, то пишіть у коментарях. Можливо, запустимо її на наших івентах, які проходять кожної п'ятниці, щоб усім нам було весело фармити ці фанкоїни.